Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Естонський доброволець Ерко Лайдінен, який допомагає українським солдатам із медичними засобами, констатував, що корупція в Україні починається вже на прикордонному пункті, і під час кожної поїздки туди він стикається з сумнівними пропозиціями. Лайдінен розповів у передачі Рінг Вааде на каналі І Т В, що через скандал з грошима Ен Ка О «Слава Україні» пожертвування від жителів Естонії скоротилися практично до нуля. За його словами, подібні і навіть більші скандали відбуваються із іноземними організаціями. У сенсі великої війни маленький скандал може вплинути на весь хід війни, тому що Естонія зробила великий внесок як фінансовий, так і з погляду вкладеної енергії та сил. Якщо це закінчиться зараз, це буде дуже великою втратою для України, сказав він. За його оцінкою, допомогу Україні надійніше надавати через невеликі, а не великі організації. Я б ризикнув сказати, що в простоті є своя краса. Маленькі організації, які діють у набагато менших масштабах, мають набагато простішу бухгалтерію. Наводячи про них довідки, можна переконатися, що вони вклали в це максимум свого часу та грошей, пояснив він. З початку повномасштабної війни Лайдінен побував в Україні тринадцять разів. За його спостереженнями, в українській культурі глибоко вкоренилася корупція. Доброволець зізнався, що йому доводилося мати справу з нею під час кожної поїздки. Це починається вже на кордоні. На прикордонному пункті висять великі щити з інформацією, що якщо прикордонник попросить у вас гроші та речі, не пропонуйте. Але вони все одно запитують, натякають, тягнуть із паперами, змушують чекати. Трохи займаються тобою, а потім залишають, змушують бігати за ними. Ти чекаєш, втомлюєшся, і тоді вони починають запитувати, що в тебе є в машині. Конкретно у мене попросили портативний акумулятор, мовляв, віддай, тоді взагалі не оформлятимемо папери і ти проїдеш. Описав ситуацію на кордоні Лайдінен, зазначивши, що подібні речі його злять. За його словами, було багато випадків, коли хотілося закричати. Я приїхав їм допомогти, а переді мною пропускають людей, які згодні заплатити пару десятків євро, щоб швидше оформити папери. Я на таке не згоден і змушений чекати, додав він. Лайдінен також розповів, що в усіх державних установах України навіть у воєнний час поширена практика, коли високопосадовці та командири продають пожертвувані товари, наприклад, підрозділу, який також їх потребує. Тому я їду на місця, щоб передати речі, і через місяць переконуюся, що речі є, використовуються або були знищені. Мені також часто доводилося жертвувати в обхід командирів, тобто безпосередньо бійцям на фронті. Наприклад, автомобілі, деякі машини досі ми не поставили їх на облік у реєстр Сил оборони України, оскільки в іншому випадку машини просто пропадуть. Наприклад, якщо я пожертвую їх конкретно медикам, вони віддадуть їх якійсь штурмовій групі, якій теж може знадобитися машина. На жаль, в українській армії медицина не дуже цінується, медики там зовсім другорядні люди, констатував доброволець. За його словами, незважаючи на агресію через корупцію, він продовжує діяти в ім'я подяки людей, які отримують через нього допомогу. Лайдінен Також зазначив, що з корупцією в Україні все ж таки борються і прогрес видно. Наприклад, юрист із Києва, який допомагає йому у питанні пожертвувань, лише цього року виграв із десяток судових справ проти прикордонників. Крім того, за оцінкою добровольця, крім місцевих жителів, боротьбу з корупцією в Україні підтримують і іноземні організації. Естонія є одним із найбільших друзів України в Є С, тому до сигналів про українську корупцію звідти нам треба ставитися дуже уважно та серйозно. І Ар Ар – це естонське суспільно-правове видання. Можна сказати, що державне. У них вийшла стаття про те, що волонтер Ерко Лайдінен, який допомагає українським солдатам із медичними засобами, констатує, що корупція в Україні починається вже на прикордонному пункті, і під час кожної поїздки туди він стикається з сумнівними пропозиціями. А далі Ерко Лайдінен розповідає про корупцію та проблеми з волонтеркою в Україні з прикладами. Вже навіть Естонія почала привселюдно говорити про корупцію в Україні. І це дуже поганий сигнал. А ще це відповідь тим, хто впевнений, що ми відповідаємо стандартам Є С і НАТО. А отже, вони просто зобов'язані прийняти нас. Навіщо їм такий проблемний партнер у Є С та Альянсі? Коментує статтю Борислав Береза. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.